Старт опалювального сезону у Чернівцях триває. З 4 листопада тепло почали подавати до житлових будинків. А запуск відбувається поетапно, адже процес подачі теплоносія складний і потребує часу, щоб прогріти багатокілометрові мережі.
А вдома у вас включили вже опалення?
Да. Включили тепленько.
Вже тепленько.
Да.
А коли включили?
Позавчора.
Тепло.
Вже включили опалення.
Так.
У вас централізоване чи своє?
Централізовано.
Переважна більшість будинків міста вже з теплом. Втім, деякі досі очікують на його появу. Причини – прориви або проблеми у внутрішніх мережах квартир. Місто-сервіс обслуговує 191 житловий будинок. З них у 12 тепло перекрили частково, а в двох його немає зовсім.
Це Небесної Сотні 22 і Пилипа Орлика 9. Це будинки з поривами на вводі в будинок, тому потрібні зварні роботи, заміна вставки, як ми це проводимо, тому ці роботи в очікуванні, в черзі, скажімо, на виконання, день-два. Якщо встигнемо сьогодні, ну, два ми закрили, ще два залишилось. Встигнемо, це може бути сьогодні, ну, максимум завтра. В принципі, ми подамо далі тепло. Є і інші ще 12 адрес, де частково обмежено подачу теплопостачання з різних причин. Це може бути аварії як на внутрішньобудинкових мережах, так і на внутрішньоквартирних.
Підприємство «Містосервіс» готувалося до старту сезону заздалегідь, ще після завершення минулого опалювального періоду. Однак технічний стан внутрішньобудинкових мереж у більшості будинків залишається складним. Зношеність труб і заборгованість мешканців суттєво впливають на темпи ремонтів.
Містосервіс напряму залежить від фінансування цих робіт самими же співвласниками багатоквартирних будинків. Тобто ми управляємо майном співвласників. Мережі центрального опалення – це і є їхнє спільне майно. І самі співвласники мають належно утримувати їхнє спільне майно, в тому числі і мережі центрального опалення. І виходячи з того, який розмір внеску вони для свого будинку затвердили чи прийняли, скільки вони оплачують коштів на утримання цього спільного майна, в тому числі і центрального опалення, містосервіс виконує певний об'єм робіт.
На місцях пошкоджень працюють аварійні бригади. Щодня вони ліквідують десятки проривів у різних районах міста.
Зазвичай стається тому, що мережі вже досить старі, капітального ремонту в більшості будинків не було. А ми робимо роботи тільки поточного характеру, те, що в тарифі закладено, тобто декілька метрів замінюємо в самі проблемні місця. І виходить, що все одно все ж не можеш зробити, і на самих В поганих ділянках стаються прориви. Стараємося їх оперативно ліквідовувати, щоб у людей було далі тепло.
Нині у Чернівцях працюють всі 90 котелень. Подача тепла триває. Фахівці нагадують, якщо у вас в окремих кімнатах батареї залишаються холодними, потрібно розповітрити систему або звернутися до свого управителя будинку. Комунальники просять містян поставитися з розумінням до затримок. Опалювальний сезон у розпалі, тож найближчими днями тепло буде в кожній оселі. Радислав Українець, Максим Чернега, новини C4.